Вітаю, друзі. Ну, сьогодні хочу поговорити з вами стосовно тих роликів, які я останнім часом виклав. І в першу чергу, чому саме я надаю пріоритет американським сортам. Хочу сказати, що американські сорти по нашим кліматичним зонам значно краще підходять сорта по відношенню до сортів іншої селекції, скажімо, італійської, чи турецької, чи будь-якої іншої. Тому по кліматичним зонам я шукав сорти, які б підходили для України, для наших полів, для наших садів майбутніх. Ось. І вибрав в кінцевому результаті американські сорти. Звісно, Україна не скаже вам, представниками тих садів, які вже засаджені італійськими сортами, про свої недоліки, про свої проблеми, тому що вони зацікавлені в тому, щоб італійські сорти просувались на наш ринок. За спостереженнями не тільки моїми, а й хороших фахівців в Україні, такими як Ігор Цибенко, Сергій Кучугурний і інших добродії, вони помітили зміни у формі горіха. Вони теж помітили про те, що періодично, не кожен рік, італійські сорти радують врожаєм. І спостерігаючи за американськими сортами, я зробив висновок для себе, що це сорти стабільно плодоносять на нашій українській землі на протязі 5-6 років спостереження. І не тільки мого спостереження. Ось. Але проблема в тому, що їх важко дістати. Важко дістати великими партіями. Тому, коли я був ще в Україні, я шукав їх кругом і доставав з Італії, з Польщі, з Голландії, Словенії і з інших країн світу.
І все ж таки я в кінцевому результаті я маю практично всі сорти. Ну, крім старих, там Кларк, інші сорти, вони мене не дуже цікавлять. Ті, котрі не дуже стійкі до хвороб, ті, які генетично не захищені від шкідників. А сорти орегонської селекції — це дійсно сорти, які протистоять зовнішньому впливу. Ось тому я зробив такий висновок. Я так рішив для себе, а вам рішати самим, що вам потрібно. Вам вирішувати це, звісно. Класична посадка на цьому полі — це 5 на 3. Ось. Звичайно, буде вся техніка необхідна, і полив, звичайно, буде. Будемо намагатися робити сади органічні, не кидатися в хімію, а намагатися, щоб горішок був смачний. І, до речі, стосовно смаку, я з України привозив Макдональдс, Поліо, Вебстер, Доріс і давав куштувати американським фермерам. І вони сказали, що цей горіх, який я привіз, значно смачніший, ніж цей же самий сорт <laughs> в Сполучених Штатах Америки. Ось наша земля українська багата і щедра, і смаковими властивостями, і врожайністю. Тому я вибрав ці сорти. Ось таким чином, коротенько, що я можу сказати. Інші запитання, якщо у вас будуть, будь ласка, пишіть, я спробую вам відповісти безпосередньо під відеороликом. Бажаю вам всім успіхів, процвітання України і буду робити все можливе, щоб повернутися додому і розвивати фундуковий сад, експериментувати, слідкувати, вивчати і свій досвід передавати вам, добродіям, добрим, порядним людям. Не ті, хто шукає причини вжалити, бо є такі, а порядним людям, які дійсно прагнуть мати сади, врожайні сади, горіхи яких підходять для всесвітньо відомих компаній.
Ось, і ще добавлю від себе, що американський Джеферсон, скажімо, він йде повністю, майже практично весь в Китай. Китай ковтає горіхи з страшною силою. Ось такі справи на зараз. Бажаю всім успіхів, всього найкращого. До побачення.